Ми трудимося весь світовий день. От зорі до зорі, як кажуть.
Олександру Васильовичу залишилось засіяти озимою ще два гектари. Його трактор знову здіймає за собою куряву. По інший бік поля вже сходить молода пшениця, показує фермер Микола Дубина. Їй майже місяць.
Вона густенька така, в рядочки, і вона почти вся одинакова.
Сіють пшеницю на господарстві у три заходи. Вдалися до таких експериментів через постійну зміну клімату, пояснює чоловік. Якась та має вродити.
Перві роки ми робили спочатку так, як е, положено, сіять, сіяли цю пшеницю, але вона не завжди давала результат нам. Прошлий рік була велика засуха, а цей рік, як ніколи, як ніколи, дощі.
А такий вигляд має рання. Її сходи можна оцінити на тверду п'ятірку. Говорити про майбутній врожай зарано, бо рахують його не на полі, а в коморі, каже фермер.
Ще щоб зима хороша була, якщо сніг хорошо впаде, нормальний слой, і тоді, звісно, получимо. Ціль в нас, якщо правильно розібратися, що Бог дасть, то й буде. Ну, будемо старатися, щоб для того, щоб забрати велику. Хоча б зібрати там п'ять-шість тонн, це хорошо вже з гектара.
Із запланованих двохсот дванадцяти тисяч гектарів зерновими в області засіяли шістдесят дев'ять відсотків площ. Завершити посівну кампанію збираються до кінця жовтня, говорить начальниця відділу організації рослинницької продукції Валентина Сокирко.
Маємо е, такі цифри, як сто дев'яносто сім тисяч гектарів пшениці, е, також чотирнадцять тисяч гектарів озимого ячменя і майже дві тисячі гектарів площі озимого жита. Ми займаємо друге місце по Україні по урожайності зернових культур.
За даними управління агропромислового розвитку, станом на сьогодні в осінній посівній лідирує Уманський район. Там фермери виконали план на вісімдесят один відсоток. На другому місці Звенигородський – шістдесят вісім відсотків, за ним Черкаський – шістдесят чотири відсотки і Золотоніський – шістдесят відсотків. Ольга Котляр, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.